Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Просив мене подивитись на нещодавню промову Патрушева, коли він постійно про Путіна згадував у минулому часі і виглядало то ніби некролог. Ну, давайте подивимось, що ж за тим стоїть. Отже, скажіть мені... А добре, давайте так в лоби запитаємо, чи це продовження постановки Путін помер, так? Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи це Патрушев зробив спеціально, згадував про Путіна в минулому часі, щоб підігріти теорію, що Путін помер? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Дагас. Лагус. Ну і що по фіналу? І Феху. Ха. Ну, взагалі, да. Підігрів постановки. Що ми маємо? Хагалас, Дагас, Лагус і Феху. Ну, ось Хагалас. Певний хаос там дійсно був. Тобто якась... щось там у них заворушилось всередині. Тобто, ну, двійник помер, я дивився. Справжнє ще, на жаль, живе було на той момент. Е, ось, то цей, ну, все рівно певний хаос. Все рівно якесь руйнування планів і так далі. Ось, трансформація ситуації пішла. До речі, по правильному вектору. Ну, тобто, м- вектор то заданий, от що, вектор заданий. Ситуація розвивається по заданому вектору. Ну, бабло, звичайно, на кону стоїть. Куди ж без того. Тобто, що ми маємо? Ось якийсь стрімкий злам ситуації. Це Дагаз сам, сам по собі потужна руна, швидкі зміни дає. А це в сумі взагалі, знаєте, прям такі лавиноподібні, будемо казати, зміни. Да? Ось, по правильному вектору, по заданому навіть в даному випадку вектору, так? І з великим баблом на кону. Мало того, феху ж означає не лише бабло. Рідко, от в даному випадку якраз це і є той випадок, коли це й владу означає. Тобто, все йде по вектору, протореному владою. Ха, ну постановка, ну то постановка, ну звичайно, а що ж то ще може бути? Ну гаразд, ну давайте ж подивимося, що його спонукало. Бабло тут уже радує, значить починається там гризня. <clears throat> І схоже, таки справжнього Путіна дійсно хочуть подвинути. Так, дякую за відповіді.
Схоже, дід там уже зовсім поганий, да? Ну, пошвидше б стара з косою по нього прийшла. З задоволенням би його, на його смерть подивився. Добре, дякую за відповідь. Отже, ну гаразд, так це я зрозумів. Постановка добре. Ну, поясніть мені, будь ласка, а що ж все-таки стояло за тою промовою Патрушева, де він постійно про Путіна в минулому часі говорив? Поясніть, будь ласка, що, що до, його до того спонукало? Ви скажете руну правду. Гебо, Наутіс, Отал перевернутий, Інгус, Дагас, Вуньо перевернута. Цікавенько. Що ми маємо? М-м- Гебо, Наутіс, Отал перевернутий. Далі Інгус, Дагас і Вуньо перевернута. Ну ось Гебо відразу. Партнерство. Домовленості. Певні є домовленості закулісні. Ну, зрозуміло, в принципі. Там гроші на кону падали величезні, да, і влада як така. А тут ось, будь ласка, домовленості. Ну, все схвачено, за все заплачено, як то кажуть. Далі, Наутіс. Е, в даному випадку це про примушування, певний тиск. Тобто його, ну, змусили, його партнери, так би мовити. Так? Е, партнери по чому? Змусили через що? Через втрату влади. Виходить, як я бачу, Патрушева капітально взяли в оборот. Хто там каже, що він там рулить Росією зараз, та схоже, що не зовсім. Ось перевернута руна влади випала. Тобто тиск, відповідно, через що? Від партнерів, через певну втрату влади. Ну, не знаю, де це він там проколовся, що так, що е, змусило його це от видати, да? Далі, Інгус. Ну, теж про достаток, до речі, мова, якщо так. Тобто, втрата влади, але щоб зберегти свій достаток. Ну і ось Гебо, Інгус також. Якби пообіцяли йому за те коврижку, да? Ну, бабло і в першому розкладі падало, ось воно і тут. Тільки по-іншому показали. Далі, ось Дагас, трансформація ситуації, да? Під Інгузом, тобто благоприємне завершення ситуації певної, от якраз його там якимось падінням авторитету, падінням влади, так? Щоб зберегти свій достаток і припинити то. Трансформація ситуації вимушена, да? Під впливом долі, можна сказати, в якійсь мірі. Ну, що, карма почала доганяти? Ну, нехай, ми тільки раді. Далі, по фіналу Вуня перевернута, все рівно, ну, якісь сумні новини йдуть, да? Якщо так. Якесь руйнування мрій, знаєте? Може б то він і хотів би, щоб Путін гигнув, але він не гигнув, відповідно, спектакль грають, так?
Про те мова. Цікаво. Ну, бачите, грають, грають аж бігом. <clears throat> Ну, гаразд, добре. Да, да, давайте взагалі подивимося, що там зараз тому кремлятнику відбувається. Давайте подивимось. Хоча там чорт ногу зломить. Ну, спробуємо розібратись. Самому цікаво. Добре, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чому... А, не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що... Опишіть мені, будь ласка, що там зараз в кремлівській владі відбувається ось на даний момент? Покажіть мені, будь ласка, яка в них там ситуація. Хай скажуть руни правду. Дагас. Так, довертаю. Пуста руна. Ну, потяглося дві. Ну, що ми маємо? Тейвас. Лагус перевернутий. Урус. Турісас перевернутий. Наутіс перевернутий. Подивіться. Добре, що ми маємо? <clears throat> Дагас, пуста руна, Тейвас, Лагус перевернутий. Далі Урус, Турісас перевернутий, Наутіс перевернутий. Про що мова? Та ось певні трансформації у них там відбуваються. Щось то, знаєте, забігав і заворушилось. Гризня продовжується в банці, так? Ось під пустою руною. Боже збав, то не вищі сили, це невизначені ситуації. Тобто, ну, не, не поділяться, схоже, хто там, як там, битва ба- башт Кремля продовжується. Ось Тейвас. Да, це якісь активні дії, але це й про агресію, певні перепалки в них там, гризня. Ну чудово, прекрасно. Далі, ось Лагус перевернутий, ще краще. Хибний вектор – це трата сил, знаєте, не знають за що хапатись, будемо так казати, да? Крім того, Лагус перевернутий, ухід в кращий світ. Тейвас і Лагус перевернутий, то це насильственним шляхом ухід в кращий світ. Ну, чекаємо десь найближчим часом якийсь файний некролог, да? Про когось то хтось там десь може з вікна вийде, так, поверха з десятого, подихати повітрям, або ще там десь, невзначай, в Москві річці виловлять. Ну, одним словом, подивимось, щось там буде таке. Далі, ось Урус. Ну, також Лагус перевернутий Урус. Е, Теж про певне насильство і ухід в кращий світ, ну якби не по старості, давайте так скажемо. Так? Е, ось. Мало того, це схоже, що хтось із силовиків, адже руна, в принципі, з тим пов'язана. Ну, плакати не будемо, якби. Далі, Дагаз Урус. Тобто, у нас трансформація ситуації, певно, відбувається під приводом сили, все рівно. Силовики, силовий блок, хто там? Ну, чи може армійці, може Еф Ес Бе, в принципі, і ті, і другі так позначаються. Е, одним словом, вони там колотять воду, давайте так скажемо, так? Ось, Турісас перевернутий, а можливості все рівно обмежені, тому що воно, знаєте, ось як лебідь, щука і рак. Не домовляться і тягнуть в різні боки. Ну, а нас те влаштовує, добре. Під пустою руною, тобто. Ну, ще певна невизначеність ситуації. Ще, це, знаєте, прихована агресія, да. Е, о Боже, яке там лицемірство? От прям, знаєте, прям аж відчув, аж гидко стало. Е, тобто, прихована агресія і ще якісь дії мають бути. Ну, це такі м, напівактивні дії, давайте так скажемо. Да? І по фіналу що? Наутіс перевернутий. Все рівно. Труднощі, випробування, руна долі перевернута. <laughs> Ну, е, колбаситиме їх, от що. Ось там агресія якась, я ж кажу, активні дії предприймають, щоб там розібратись, хто ж то буде рулити, як то кажуть. Ну таке. <clears throat> Тобто чекаємо там чийсь ухід в кращий світ, чекаємо, зокрема, і, скажіть, я скажу. І гризню чекаємо. Має, по тому, що я бачу, воно все-таки десь має просочитись в публічний простір. Почуємо, що у них там відбувається, яка їхня кухня. Ну гаразд, а те, що вони гризуться, мені дуже і дуже подобається. Добре, дякую, що додивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!